Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій українських шахістів з чемпіонату світу з бліцу. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже цікава партія, яка була зіграна на першій дошці у шостому турі. Чорними грав лідер змагання, норвежець Магнус Карлсен, а його суперником був відомий український гросмейстер, визнаний майстер бліцу Олександр Бортник. Цю партію Олександр почав ходом а два а три. Звісно, в шахи можна грати по-різному, але починаючи партію таким ходом, навряд чи можна сподіватися на дебютну перевагу. Скоріш за все, Олександр цим ходом хотів трошечки потролити норвезького гросмейстера, нагадуючи тому, що він сам неодноразово в своїй кар'єрі починав партію саме таким ходом. Магнус Карлсен оцінив цей жарт свого суперника, зіграв кінь еф шість, у відповідь кінь еф три, жэ шість, жэ три, слон жэ сім, слон жэ два і рокіровки. Карлсен просунув пішака на а п'ять, а після де три зіграв а чотири. А чому б ні? Чорні затискають пішакову структуру суперника на ферзовому фланзі і відкривають свою ферзову туру, яка, забігаючи наперед скажу, відіграє в цій партії досить вагому роль. Е чотири грає бортник, після де шість, Е п'ять, розмін пішаків, кінь еф де сім, розмін коней, кінь це три, кінь це шість, тура Е один і вихід чорної тури на а шість. Після слон Е три в центр ставить коня Магнус Карлсен, ферзь де два і зміцнює його ходом Е п'ять. Бортник вирішив розміняти цю потужну фігуру суперника, давши Карлсену перевагу двох слонів, але ходом кінь Е чотири створюється загроза вилки. Тура бе шість грають чорні, тиснучи на пішака бе два. Тура а бе один грає бортник, і чорна тура переходить на п'яту горизонталь. аш чотири, аш шість, ферзь еф чотири. Бортник побачив вразливий пункт в позиції суперника і хоче розміняти коня на слона. Тура еф п'ять грають чорні. Відганяючи ферзя, тура повертається на бе п'ять. Карлсен перевіряє суперника на можливу нічию повторенням ходів. Бортник ходом ферзь еф чотири демонструє, що не проти нічийного результату. Але Магнус Карлсен, отримавши потрібну йому інформацію, відмовляється від повторення позиції і захищає пункт еф шість відходом ферзя на де вісім. Білі грають кінь де два і після це шість переходять конем на це чотири, захищаючи пішака бе два. Тепер, нарешті, від захисту цього пішака можна звільнити туру. Чорні грають слон е шість, і після ферзь де два, слон де п'ять пропонують розмін білопольних слонів. Білий ферзь знову йде на еф чотири, Карлсен грає же п'ять, розмін пішаків і відкриття вертикалі H. Ферзь же чотири, еф п'ять, ферзь аш п'ять. Після чергового нападу на білого ферзя найбільш природною відповіддю було ферзь е два.
Але бортник-шахіст напрочуд оригінальний і знайшов своєму ферзю несподівану позицію в куті шахівниці на аш один. Українець зберігає контроль над вертикаллю H, а чорні грають ферзь еф шість, і після тура е два Магнусу Карлсену варто було зіграти же чотири, намагаючись обмежити білопольного слона суперника. А після очевидного здвоєння білих тур по вертикалі Е піти еф чотири з очевидною загрозою пішакової вилки. Тут дуже цікавий варіант. Якщо білі забирають пішака, то буде тура аш п'ять. І чорним вдалося використати невдале розташування білого ферзя. Щоб його врятувати, треба віддавати слона. Але, звісно, краще не бити пішака еф чотири, а зіграти кінь е п'ять з загрозами вилки на де сім та взяття пішака. Чорні все ж грають еф три, після взяття на же чотири, ферзь еф п'ять, слон еф три, віддають відразу два пішаки, але ходом слон аш п'ять нападають на дві фігури. Білі ставлять туру на е п'ять, ферзь еф три, тура б'є аш п'ять, ферзь б'є же чотири, розмін на бе п'ять і ферзь б'є бе сім. У чорних зайвий слон, а у білих за нього три пішаки. Позиція приблизно рівна. Але Карлсен припускається серйозної позиційної неточності, відразу ставить пішака на еф чотири, дозволяючи білому слону вистрибнути на е чотири. Білим все ж вдалося використати розташування ферзя на аш один, зараз вони загрожують матом на аш сім. І тут Магнусу Карлсену варто було зіграти слон же шість. Звісно, після розміну білопольних слонів контроль білих над полями білого кольору став ще більш помітним. Але й у чорних є свої плюси. Після тура б е один вони міняються на же три, здвоюють тури по вертикалі F, після ферзь е чотири грають же чотири. І на дошці приблизно рівна позиція. Але Магнус Карлсен вирішив захиститися від мату, запропонувавши розмін ферзів. Бортник міняється на аш шість, грає кінь де шість, тура бе шість. Тут українцю треба було розв'язати дуже непросте психологічне питання. Ризикнути і зіграти з Магнусом Карлсеном на перемогу або обрати синицю в руках, тримаючи курс на надійну нічию. Якщо обрати перший шлях, то треба грати кінь еф п'ять, нападаючи на слона. Після захисту з боку тури ходом це п'ять можна піти король же два, далі тура аш один, ініціатива білих зростає з кожним ходом. Чорним захищатися непросто. Але бортник вирішив зіграти надійніше. Він розмінявся на еф сім і перейшов до позиції з різноколірними слонами. Звісно, і тут білі зберігають певну перевагу, але тут вона значно менше, ніж в розглянутому вище варіанті.
же чотири, слон же сім, король же два, слон еф шість і білі нарешті розв'язують проблему пішака бе два, просуваючи його на бе чотири. Взяття на проході, тура бе три, розмін однієї пари тур, Карлсен нападає на пішака А, той просувається вперед. Тут у білих вже чисто символічна перевага. Після слон е сім, слон еф п'ять грає бортник, тура а п'ять, шах, король еф шість, слон це вісім. Нападаючи на пішака бе сім, загрожуючи вторгненням на е шість, але чорні грають тура е п'ять, пропонуючи розмін тур. Магнус Карлсен йде на жертву відразу двох пішаків на ферзовому фланзі, але будує надійну блокадну позицію. Після розміну на е п'ять, слон бе сім, навіть не намагається рятувати цього пішака Карлсен, грає слон бе чотири, слон це шість. Виникла саме та позиція, в якій два зайвих пішаки не дають перемоги. Чорні все заблокували по чорних полях і не дають білому королю прорватися в свій табір. Обидва шахісти чудово розуміли неминучість нічийного результату, але Олександр Бортник не відмовив собі в задоволенні трошечки ще пограти це положення, коли ще здобудеш аж два зайвих пішаки в партії проти Магнуса Карлсена. Король де шість, слон а вісім, король е п'ять, король еф три, слон це три, король е два, слон бе чотири, слон бе сім, король де шість, король де один, слон а п'ять і слон е чотири. Після слон бе чотири, король е два, король е п'ять, король еф три, король де шість, слон аш сім. Чорні не дають білому королю стати на е чотири, знову граючи король е п'ять. Після слон же вісім, слон це три, білі віддають одного з пішаків, щоб намагатися прорватися королем на ферзовому фланзі, але це не вдається зробити. Після взяття король е два, король де шість стало зрозуміло, що як тільки білий король стане на бе три, чорні просто зіграють король це п'ять, і прориву не відбувається. Тому після король еф три, король е п'ять суперники погодились на нічию. Ось така партія. Починалась вона дуже оригінально, а два а три у виконанні Бортника. Далі йшла спокійна позиційна мітельшпільна боротьба, в якій чорні також продемонстрували оригінальний маневр ферзової тури, і, врешті-решт, все прийшло до закономірної нічиєї. Відверто кажучи, білі мали більше шансів виграти цей поєдинок, але все ж магія імені Магнуса Карлсена зробила свою справу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!